Ласкаво прошу у медитативний світ містерій Оріани. Прийміть зручне положення, заплющте очі і почніть глибоко дихати. Повільно вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно наповнює ваші легені та живіт, а потім повільно видихайте через рот, вивільняючи будь-яку напругу. Спробуйте подумки розплющити очі і прокинутися в ранковому казковому саду. Відчуйте, як свіже повітря наповнює ваші легені, а теплі промені сонця ласкаво обігрівають ваше тіло. Дозвольте собі відчути приємну свіжість нового початку дня. Навколо вас жива енергія природи. Ви вдихаєте енергію світла, свіже повітря. Глибоко і повільно кожен вдих наповнює вас позитивною енергією, а кожен видих вивільняє всі важкі та негативні думки. Гармонія і спокій царюють в цьому місці. Гармонія та спокій живлять ваш розум, тіло і душу. Сконцентруйтеся на своєму серці. Відчуйте його неквапливий ритм і уявіть, як воно видає тепло та любов зсередини вашого організму, доповнюючи гармонію і спокій зовні. Дозвольте цьому відчуттю поширитися по всьому вашому тілу.
Сповільнюйте свої думки разом з диханням і відпускайте будь-які негативні емоції. Подякуйте за новий день, за можливість розвиватися. З вдячністю приймайте кожну мить сьогоднішнього життя. Подякуйте собі за старання. Вони обов'язково виправдають себе. Повільно поверніть увагу до своєї дихальної ритміки. Поступово повертайте свідомість до реального світу. Поворухніть пальцями рук і ніг. А коли будете готові, відкривайте очі і відчуйте енергію та свіжість, яку ви витягли з цього короткого медитативного сеансу. І я вам дякую. Гарного дня!